Скільки часу триватиме процес імплантації? Мене звати Ігор Лата, і я проводжу імплантацію в клініці Villa Louisa. Перший етап – це завжди збір даних та підготовка. Для цього необхідне ка те пацієнта та скани щелепи, які ми отримуємо інтраоральним сканером. На основі одержаних даних виготовляємо хірургічний шаблон під імплантацію. Під час цього етапу плануємо положення імплантату в кістці відносно коронки, тобто майбутнього зубу, та друкуємо на три де принтері спеціальну накладку з полімеру – хірургічний шаблон. Другий етап – безпосередньо імплантація. При гарних кісткових умовах час операції від двадцяти до сорока хвилин. Під час цієї процедури буде відбуватись свердлення кісткової тканини, встановлення імплантату та формувача ясен при достатній фіксації імплантата в кісткову тканину. Якщо фіксація імплантата недостатня, він ушивається на два-три місяці, і після цього буде відкриття і встановлення формувача ясен. Третій етап можливий зазвичай через два-три тижні виготовлення і встановлення коронки на імплантат. Ми працюємо лише з якісними імплантатами компанії Straumann Group, Швейцарія. Це імпланти номер один в світі. Ми знаємо, як мінімізувати дискомфорт під час процедури та отримати якісний довговічний результат. До зустрічі на консультації!